Моя баба казала так, що діти, такий час прийде, що буде світ нитками зоснований. Бабо, якими нитками? А я знаю, моя баба казала, а хто бабі казав? А я знаю, та певні баба. То перечі люди не вміли не читати, не писати, хіба які такі, ну там ж вміли, юшфай там богачі, які ж вчили, перемишли десь у Львові, десь такі. Та бабо, що ви такі дурні? А я знаю, діти, а я знаю. А то прияли, била така <laughs> куделя, ленна тут дали, і прияли било таке веретено, прияли. Ми взяли сестру рідну, ті нитки тягнемо, хочемо видіти, як буде світ оснований нитками. Тягнемо, то впало, та як той світ буде оснований нитками? Та то падать, але ви, бабо, глупі. А що я знаю? І що фронт, ми в пивниці сиділи, німці втікли, бо то були німці, проти пивниці нашої були німці, біла кукурудза, загнали там кукурудзу, кукурудзу вмаїли, там, як вони казали, шпиталь був, шпиталь вже ранили тих німців, вони там мали. І тут у нас було поховано, як сидя з, на, при самій воді, то була стара дорога по приводах, то не було, то тепер прямо зробили. Там було поховано два чи три німці, і звідти його позабрали. І ми сидимо в пивниці, то у нас так ту сусіда, і та фруська, і ми, фруськи двоє дітей, нас п'ятеро було, сестра була в пеленках. І, і звідти щось п'ятеро людей було, сидимо. А тато, а то пивниці з дверю така діра була, то був такий дерев'яний ключ зроблено, перечився на, на дерево, і там запихалося. І тату, а тато все стоїть коло тої діри, бо німці проти нас, щоб нас не побило. І дивиться, йде німець з пістолетом, йде просто, а він сидить то, то вікенці і двері розтворив. І до тата, як він казав, рус є? Рус. Ну, рус, русський. А тато, а тато по-німецьки вмів, кажемо, що ні, але він пістолет і запальничку, бо то що то, то не було, нічого, то лямпи були, запальничку, і тоді так подивився, ми почали плакати, подавав нам такі о пачки були, там десять цукерків такі великі, тям'ю, всякі кольори. То, то дитині дало, знаєте, яке то було, хто то видів. Взяли, подивився, подивився, рус, рус, рус нема. Та тата каже, нема.
То незадовго, і він пішов, так всюди посвітив, подивився, за дверми де нема, чи всюди, поза нас, нас відрилював, всюди дивився. Ну, він пішов, не знаю, чи за дві години. Як се зробив рух, німці всі вперед, а руські здолу. І тато далі стоїть, бо ж, каже, біда буде, бо то ж не будуть ся били. І тям вже два солдати, один так курю, і дріт, знаєте, ти дзвонить на телефон. Воно тягнуло від землю, видно, що воно тим, як то, як вони то дзвонили, чи як то так, ну, але вони тягнули, тягнули, поміж хати тягнули і тягнуть, а ми. А я кажу, а баба казала, що то будуть всі нитками. А вони почалися сміяти у отець метрів. Хто ти то казав? Я кажу, баба казала, світ оснований нитками. Дивимося, потягли поперед пивницю, так просто потягли, потягли. Незадовго ту стрільба ся зробила, затягли одного солдата, руську, то перечітки били плащ, пла, ті плащі від дощу, такі били, такі били бронзові, такі, такі, такі як трава, такі зеленкуваті, а били зеленкуваті з квітами, з такими білявими. І на тім одного несуть, коліно перебити до пивниці, та боїмося, отець стоїть на тім, боїмося. Другого несуть, він, бідний, плаче, но тям'ю завили бінтом і, і коліно одному. Так во, і било таке друтяне, та як тепер, як, типу, як бінт ще закачує, а то таке було друтяне, дріт такий. І, а ми так зазиримо, діти, і так бінтом дало, а потім тим дало так, як, як, як гіпс, на то, бо то, то було таке з, дро, з дроту, якогось такого м'ягойкого дроту, то спеціально видно було таке, така, така була медицина їх, що то фронт було. І як крикнули, а ми його почали бити до того, а тато всі до середини. Як крикнули, ми сидимо, все ж, танки, все, руські їдуть вперед. Десь далі дивиться, дивиться в то, то діру, та заходять, питаються, чи, чи є німці. А, а тато каже, нема, пішли вперед, пішли і вони далі за ними. Тям вже йден казав, камрад капут, камрад аж, камрад, то то виходить, що так як брат його, чи, чи ти ж разом служили, камрад капут. Бо у нас було тут спочатку Лопушниці, там був такий бідкий дім, два поверхові. Там вони били німців, не знаю, кільку било, але били, бо казали, що там пленні. То вони нараз в неділю то ходили і просили їсти, ту нараз з татом бесідували. Там чула, що все казав камрад капут, камрад капут. А, ну, а отець то знову ж, він то бесідував. І що русські зайшли, і так вперед, вперед, і так я вам кажу, дітей забирали, у партизани забирали і так йшли.